Після 24 лютого я мала стати кимось більше, діяти, говорити, кричати, трясти, якщо потрібно. З того моменту кожен день це майже була нова країна. Я говорила про нас, я говорила про Україну, про захист. Це мій дім. Я хочу жити тут. Про пісню «Сину» дуже хочеться вам розказати, тому що це про нас, людей, які знаходять силу йти далі, працювати при свічках, працювати годину, 2 години, скільки можливо, але працювати. Я дуже хочу, щоб ми перемогли.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біля вага. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затренькочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Сину, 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 сину. Можна вибрать духом і по духу брати.
Но не можна рідну матір вибирати, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Сину, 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 сину,
Браво, браво!
Дякую, дякую ЗСУ, дякую за те, що ми маємо можливість сьогодні збиратися, обирати і вибрати найкращого. Дякую, що голосуєте, тому що це дуже-дуже важливо. Ми будемо представляти себе на сцені Ліверпуля, і це неймовірно важливо для нас саме зараз.
Так і є. Jamala, неймовірно, дякуємо тобі за цю пісню. Просто саме серденько, кожне слово.
Саме серденько Симоненко, знаєш, отак я тобі скажу.
Так.
Дійсно, коли почула, побачила ці вірші, я подумала, що їх треба співати.
І дякуємо, що ти це зробила. Джа, я знаю, що поміж іншим.